Мир вам, слава Ісусу Христу! Молитва до Пресвятої Трійці про зцілення і звільнення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Пресвята Єдина Трійця, Отець, що сотворив мене в любові, Син, що визволив мене своєю кров'ю, Духу Святий, що оживляєш і очищаєш, зглянься нині наді мною, поглянь на мою неміч і темряву мого серця. Отче Небесний, Ти є джерело життя і сили, зціли все, що поранене в мені, думку, слово, серце і тіло. Віднови мене у первісній красі Твого образу. Господи Ісусе Христе, Спасителю світу, зламай кайдани, якими ворог тримає мене. Омий мене Твоєю святою кров'ю, зціли рани гріха, страху і сумніву. Будь моїм пастиром, що веде до світла. Духу Святий, вогонь небесний, увійди в глибини моєї душі, спали всяку нечистоту, зціли пам'ять, онови розум і наповни мене миром. Даруй мені мужність відкинути зло і ходити в свободі дітей Божих. Пресвята Трійце, любов вічна і нероздільна, зміцни мене у вірі, надії і любові, щоб я, очищений Твоєю благодаттю, жив у Тобі, служив Тобі і славив Тебе на віки віків.